Привіт всім! З вами канал Dasha Friend, і сьогодні на моєму каналі конкурс. В мене загальна тема солодощі. Правила такі. Перше. Поставити лайк під цим відео. Друге. Підписатися на мій канал. І третє. Зробити розворот про солодощі в особистому щоденнику чи десь іще. Показати ваші наклейки або ж показати рецепт ваших солодощів. Я покажу вам приклад. В мене є наклейки. Я вам їх просто показую і знімаю на відео їх. Можу пояснити, що на них зображено. Наприклад, якісь тістечка, морозиво та кексики. Я, до речі, не дуже ще вмію готувати, тому я просто покажу вам мої солодощі, наприклад, печиво. Я люблю дуже займатися особистим щоденником, тому зробила такий розворот про солодощі. Ви можете показати, як ви зробите його, або просто показати вже його готовий. Наприклад, в мене така сторінка і тут відкривається так із рецептом домашнього рахат лукум. Тут печиво, чудо і шоколадний мус. Отак. Це, наприклад, вам. Ну, не думайте повторювати за другими дітьми чи якимось, ну, якимись учасниками, тому що вас тоді буде дискваліфіковано. Конкурс триває до 7 лютого. З вами був канал Dasha Friend. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!